Друзі, привіт! Сьогодні останній день жовтня. Завтра вже листопад. Приїхали знову на Дніпро, але цього разу в Черкаси. За Черкаси Сокирна. Ось так. Ось тут, бачите, де камні. Ось такий гарний краєвид. Ну, знайшли це місце досить швидко. Он мій товариш Мороз із дружиною. Бачите, розкладається. Сонечко, тепло. Будемо пробувати. Рибаків мало. Один тут рибак он на судачка кидає. І там он далі на пісочку ще раз, два, три чи чотири рибаки сидять. Ну, попробуємо, що в нас вийде. На фідерок, плануємо на плітку, а там як воно покаже. В общем, зараз я вам усе в процесі розкажу. Ну, быстро начну, давайте із своїх снастей. Снасті Force Active Feeder 4,20 довжина, це Heavy від Flagman, котушки Carp Feeder 5000 з бейтранером. Ось такі котушечки, ось такий фідер, шнурочки 0,14, Super P, теж від Flagman. Ну, а остальне, так, із прикормки. Ось тут я зварив дома зварив. Ось таке. А ну, видно, пшоно, половинки гороха і трошки коноплі було. Сюди ми додамо, є у мене ось прикормочка серії Pro від Flagman Фідер Шоколад. Ось зразу, мабуть, добавлю оцієї ось велика риба халва. Ну і ось такий кріль халібут. Ну, ось так. Ну, а далі зараз замішуємо прикормочку і бистренько, бо вже 8:30 часу. Ну, нічого, це ми так у розвідку подивимося. Я не знаю, треба подивитися з першого числа, чи це тут зимувальня яма, чи ні, бо з 1 листопада вже заборона ловить на зимувальних ямах. Ну, ще ось, друзі, тут у мене граминку залишалося, я розбавив водою. Ось такий лящ. Ну, на плітку це меляса. Ну, на плітку воно не помішає теж. Я ловив, то нормально. Так, десь нам треба зараз буде спуститися, додати водички.
Супер, друзі, пахуча. О, клас. Тут треба обережно, бо каміння. Так що, ну нічого, якось буде. Так, ну що ж. Зараз спочатку не буду я відбивати дистанцію. Попробую закинути одну ближче, другу далі, а там далі буде видно. Так, той. Використовувати зараз ось така в мене гарна сумочка. Тут у мене різні, хух, уже заморився, різні годівнички. Ось такі від профмонтаж із ґрунтозацепами пластикові. Це за більші, менші. Ось такі. Ну а тут теж є ось такі різні від профмонтаж оснастки, там асиметрична петля, симетрична петля, патерностер. Ну, всяке таке. Будемо пробувати. І ще десь у мене були, ну там, у другому пуфіки. Ну це здорові. Теж ось такі від ось менші ось пуфіки. Будемо пробувати на гачок і піддівати пуфік, щоб трошки, можливо, течія тут буде. Будемо дивитися зараз, майоріло. Ну, в общем, будемо пробувати. Так що, зараз розпочинаємо. Так, давайте возьму 80 грам грузики. Ну, а далі буде видно. Є у мене 120. 100 так і забувся купити. На попередній рибалці говорив, що треба 100 купити. Так і не взяв. Там 100, 110. Ну, течія, мов, тут ось дивлюся, бульби, мов, трохи є. В общем, воно покаже. Зараз будемо пробувати. То таке. Ось, друзі, довгий поводок. Це типа інлайн. Ось зараз покажу. Ось такий поводок. Ну, не знаю, видно, ну що там показувати. Ось два черв'ячка невеликих і опариш. Це я перевірив. Ну, і закидаємо. Ось прикормка не вимилась. Ого.
Щось, мов, так туго ішло, блін. Ні, щось є. Нічого. Ось така плітка. На опариша. Друзі, не нормальна дистанція. Зараз ми попробуємо кинуть хоч кілька закормочних кормушечок прикормить. Клювало і там, і там клювало. Так що треба.
Заходь, проходь, не надо.
Нема нічого.
Налево, справа одна квартира, і налево сюди, вверх. З лівої сторони ще.
Ну ось. Ось така плітка. Невелика, але зараз ми її, друзі, і поміряємо. Чисто на опариша. Чи є її 18 сантиметрів, чи немає. Друзі, буде видно. Ось дивіться. Ось отак. Ні, брешу, отак. Ні, цієї немає. 17,5. Значить, хай пливе. <laughs> Ось. Відламав паличку рівно. Дивіться ось. Ну, в общем, хочете вірте, хочете ні. Рівно 18 сантиметрів. Це буде моє мірило.
Ось така. Не залікова, друзі. А на черв'яка з опаришем клюнув. Опять не залік. <laughs> Ну чого, то ж цікаво. На черв'яка, а на опариша щось мовчить, друзі. Зараз витягну й ту, подивлюся, що там. Чому там та стоїть? Може, щось заплутався, чи щось таке. Незрозуміло. То на черв'яка, на опариша щось затихло. А, мабуть, там висить уже давно. Бачиш, що? О, диви. О.
Це вже, мабуть, залікова чи ні? А ну. Не хоче залікова клювати. Один не залік клює. Ну нічого. А може велика підійде, воно покаже. А може велика злякалась мого костюма <laughs> яскравого. Завжди, друзі. Клювало. Такий, то мотор даже лозину не розкрив.
Хорошо, вибачте за безпокойство.
Та нічого. Щось там застряє, мабуть, ракушка чи що. Надо быстро тягнути. Не знаю, мабуть, обірвав. Ні, є. Кормушкою зачепилося було. Телефон. Ось така ракушка клює, бачите. Стандартна. О. На черв'як з опаришем, на бутерброд.
На жаль, на жаль, не залікова. На слідуючий рік вона буде залікова. Ну що ж, друзі, ось така рибалочка, самі бачили. Клює дрібна плітка, як кажуть, на грані заліку. Сьогодні була спортивна, не взяв жодної додому. Ну нічого, ще спіймаємо. Рибалка хороша, кльов хороший, все клює. І на опариша, на черв'яка з опаришем, мов краще клювало. Але ще не витяг. Один спінінг витяг, а другий не витяг, а там щось та й клювало. Так що, отак як є. Будемо кудись, поїдемо у друге місце, ще щось пошукаємо, щось десь може взнаємо, чи на хижака, чи на білу. Сидіти на місці не будемо. Так що ось така рибалочка. Ну ви в кінці відео не забудьте задонатити хоч невеличку суму на комплектуючі до FPV-дронів. Я в кожному відео говорю, так що не будьте байдужими. Задонатить можна, посилання буде в описі під відео, банка Монобанка, вона постійно відкрита. І номер карточки, кому як зручніше, будь ласка. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів «Рибачу як вмію» та «Сам собі пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, а я, друзі, на цьому закінчую своє відео. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Ставимо лайк, дізлайк, пишемо коментарі. Всі коментарі читаю, відповідаю. Ну, а на цьому поки що все. Пока. Слава Україні!